Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні до вашої уваги маємо вже десятого жовтня. Так, так, завжди відео всі виходять з запізненням, бо тому що на, на все своя черга є. Ну і як один мій знайомий говорив, маю таку проблему. Не проблему, а проблему. Каже, проблема. Отаке, значить, різав я, оця бачимо до вашої уваги, п'ятдесят восьма пила. Різав я нею, різав. Гарно ріже, досить гарно. І почала вона мені вимахуватися, от розказую проблему, тобто е, ситуацію, з якою що сталося, щоб ви собі брали до уваги. Може хтось з вас стикався з таким, щоб мали собі на увазі. Значить, почала вона працювати з перебоями. Ріже, і так якби хтось миттєво виключав запалювання. Таке цик-цик перебой. Ну добре, свічка трошки буває себе по-іншому веде, якщо в свічці проблема стається. О, від свічка, мова, буває, любить стріляти в вихлопну трубу і тому подібне. Тут в мене отакі перебої, та якби хтось виключав запалення і включив такими ривочками, йде, знаєте, підсмикування. Але то є ліпше, то гірше і все. Потім вона порізала, порізав я десь, напевно, з півгодинки. О, бачок спалив. І після того вона мені щось перестала заводитися нормально. Тобто почала дуріти, але якось завелася ще, коротше, кинув, то все плюнув. Взяв другу пилу п'ятдесят другу з тої п'ятдесят восьмої, ту синю, що ви бачили. І тепер дивіться, що вона робить, хочу вам показати. Ну, будемо е, грішити на то. Ло, добре, давайте так, бо я вам зараз показую, пцикаємо палива трошки. О, тепер дивіться, що вона буде робити. Будемо її пробувати диркнути, яка її робота. Газу тут нічого не дається, вона, якщо все нормально, вона має завестися, заверещати і заглохнути, тобто випалити весь все паливо. Тепер пробуємо, дивіться. Бачите, що вона робить? Вона навіть не розвиває обертів. Давайте ще раз. Давайте ще раз. Все, вона не йде в розгон. Що то в нас говорить? Що в нас якась слаба типу іскра, друзі. І вона направду, коли її відкручуєш, дивишся, іскра така червоненька, слабенька, маленька. От таке не раз буває, робиш якісь там інструменти, коси, пили. Іскра, як говориться, як кінь, така аж біла, така груба. То в тому випадку завжди коса чи пила буде файно заводитися. Спробуємо ще раз. Бачите, все. Ото її робота. При тому, що зазор нормальний. Зазор, друзі, нормальний. <clears throat> Я вже давав і підставляв дві штучки, пробував одну, думаю, ну може десь тре, там щось підмикає. Дві, але завжди на одну ставиться. Все, зазор є, лялечка, все нормально. І все, значить, зараз я вам дещо розкажу. Може ви вже догадалися, може ні.
Значить, ми ту пилу робимо, і вона все працює. А якщо ні, то в нас є другий варіант. Трошки так, знаєте, берете з той шланг, відкриваєте, пускаєте трошки палива і... І що? І запальничка, друзі. Все. Ви знаєте, які наслідки потім. Отаке. Ну, звичайно, я жартую. Ну, деколи дехто не жартує, я знаю таких діятелів, які палили свої пили і розбивали кувалдами, і такі речі є. Ну, бачите, в кого як нерви, в яку сторону, то вже нічого не зробиш, то таке життя. Кожний емоції якось скидує по-різному. Хтось палить, хтось кувалдою товче. Ну, таке, хтось сокирою на куски позлився. Я не спору, я не раз бувало, що робив. Знаєте, щось там десь не виходить, воно мордує, що хотілося взяти і таку шпурнути, запустити кудись. Отаке. Ну, дивіться, значить так. Тепер ближче до, до діла, до праці. Значить, катушка вже друга, друзі, поміняна. І третя. Це вже третя. Рідну зняв, поставив іншу, поставив ще іншу. Це вже третя. Такі самі симптоми, так як ви тільки що бачили. Свічки, зрозуміло, міняв теж не йде. Вон друга лежить, вона би мала працювати. Що ви тут бачите? Все, що ще має відношення до електрики, бачите? Оті речі вживані будуть мінятися. Маховик, друзі, новий тут стоїть. Я новий замовляв. Новий. А вона варіює. Ну, будемо говорити, що немає компресії, друзі. Компресія є, дивіться. Тут нема що нарікати. Навіть припускаємо такі речі, якщо десь в циліндрі є якісь задири, вона все рівно на холодно, отак як ми прискнули бензин, вона заведеться. Вона заверещить, електрична частина буде працювати і вона себе буде добре вести. Тобто заверещить і заглохне, а та навіть не хоче набирати обертів. А, друзі, з карбюратора вона навіть не заводиться. А чому? Тому що їй мало палива. А на основі того, що мало палива, що це значить? Тобто карбюратор дає ту суміш, яка потрібна. Навіть, скажімо, з іншої сторони, що е, слаба іскра. І коли є слаба, слаба іскра, і коли ми даємо більшу кількість палива, в тому випадку вона трошки вже буде себе вести по-іншому. Тобто вона, е, так би мовити, як ми дали більше палива, вона ще якось та й заведеться. Но працювати не буде. І що ми маємо? Та катушка, яка була, як в селі приїхав, ото, що воно дуріло, поставив другу катушку. Така сама історія, поставив ще одну третю. Така сама історія. Ну то що, витягнув маховики. Зараз буду знімати маховик, помию котрий з них, подивлюсь, який гарно сяде. І все. Так що дивіться, давайте глянемо ще, щоб не говорили, що десь щось пішли збої, при тому, що вона працювала файно. Тут нічого на втул, втулка не провернулася в маховику і все грає. Дивіться, зараз дивимося.
Беремо до поршня, до В М Т. От магніти є у нас, бачите, вони мають бути напроти катушки. Поршень доходить до гори, дивіться, акуратно. Не бійтесь, я там нічого не поцарапаю, акуратно притулився. О, дивіться, йде до гори, бачите, виходить. Виходить. Ото маємо В М Т. Бачите, все чітко стоїть. І воно зараз, от зараз буде запалюватись. Вже один магніт вийшов і утворюється іскра. Пішов от до гори. О, пішов вниз. Бачите? Магніт виходить. Все. Магніт виходить, друзі, на низ. Тут все нічого не збито. Причина єдина – це маховик. Якщо це не маховик, то я її спалю. Отаке. <clears throat> Так що електрична частина свічка, свічка, друзі, катушка і маховик. Я вже знімав, ну думаю, десь дріт замикає до кнопки, може бути. Я вже скинув дріт, той, що на глушилку йде. Бачите? Скинув дріт, а вона далі, слухайте, варіює. Та ж сама історія, тобто не в дроті причина, бо я навіть дріт давав свіжий, він все ізольований, кнопка нова, все перепаяно, все чітко, все як має бути. Да, нова кнопочка я ставив. Все запаяно, ніде нічого не торкається, все чітко, ніхто нічого ніде не підмикає. Все тут ізольовано, все добре. І все, і зняв дріт, воно таке саме робить. Лишається тільки новий маховик. А знаєте, можна ще говорити, та він новий, та як, та я поставив нову поршневу, чи там, та я поставив нову катушку, як вона не робить. Запам'ятайте одну річ раз і назавжди, що не показник, якщо деталь нова. Вона може бути новою, але вона може не працювати. Давайте собі певну кількість відсотків на ту деталь нову, яка теж може не бути робочою. Розумієте? От і все. Так що якось так. В тому плані. Ну що, дивимося, що в нас з того всього вийде, як ви кажете, ваша думка. Мені самому цікаво, я хочу нею працювати цією пилою. Я вам скажу, я нею різав ясеня, такий в районі оце вісімдесят сантиметрів. п'ятдесят кашина, вона добре смалить, вона сили має. Відчутно, що це не п'ятдесят два куба, а тих п'ятдесят вісім. От і все. Так що якось так, хід колінвала більший, це плюс. Діаметр там на тих нуль, на шість десяток теж і отаке. Добре, дивимося, що зараз буде. Давайте, мені цікаво. Так, друзі, поміняв я маховик. Новий скинув, бачите. Їдемо, пробуємо. Пробуємо зараз, що вона у нас буде робити. Зараз. Ото цікаво. Ну, я думаю. Псикаємо паливо. Сюди в горловинку їй циліндрик. Розвертаємося і дивимося, що воно у нас буде робити. Зараз.
О! О! Чого слідувало і очікувати, бачите? Пішла, пішла. Так виглядає заміна маховика, друзі, ситуація, що була причиною непрацювання, навіть якщо запчастина нова. Тепер е- ще можу додати, друзі, <clears throat> докупи, ну, в більшості новий маховик, він би мав електромагнітне поле створювати добре. Ну, нехай там. Але враховуючи то, якщо новий маховик, друзі, якщо новий маховик, е- і буде якесь підсмоктування повітря, любить відкрутитись також циліндр десь колись, ну в моторсічах тут, як правило, ні, але і таке може бути. І тоді також вона не буде заводитися добре, велике підсмоктування повітря, і вона не хопа, тобто не схоплює. Ну, скажу так, що пила буде працювати тоді, чи коса, коли з точки А карбюратор в точку Б циліндр, не буде ніде ніякого підсмоктування повітря. Він повинен регулювати всю суміш і ніхто інший. Якщо втручається підсмоктування з-під картерів на з'єднання, з-під сальників колінвала, гумова проставочка оця, цей перехідник між циліндром і карбюратором надірваний десь, <clears throat> відкручений циліндр, тоді вже пила буде дуріти. Тобто на підсосі вона вам має добре завестися і заглохнути. Якщо вона вам на підсосі робить, що це значить? Підсмоктування повітря десь є. Шукайте. А от я все поміняв, зробив. Погано подивились, добре дивіться, уважніше. І все. Ну, але це вже, як говориться, інші теми. Так що якось так виглядає все. Пила працює, давайте ще раз дивимося. Я думаю, нема потреби її там вже збирати, показувати. Ви вже бачите, що вона робить, і вона буде робити. Все. Я її тільки налаштую вже карбюратор, і буде добре. Зараз я вас розверну. Ну що, бачите результат? Є належний результат і пила працює. Всім всього доброго, напевно. До нових зустрічей і всім па-па. Будьте здорові, щасливо!